Молитва за прославу праведного слуги Божого отця Майкла Макґівні. Боже, Отче наш, покровителю убогих і захисників вдів та сиріт, Ти покликав свого священника отця Майкла Макґівні бути апостолом християнського життя в сім'ях і провадити молодь до шляхетного служіння ближньому. Отож, за прикладом його життя і чеснот, сподоби і нас вірно слідувати за Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, виконуючи Його заповідь любові і будуючи Його тіло, яким є церква. Нехай Його приклад надихає і спонукає нас більше довіряти Твоїй любові, щоб ми могли продовжити Його справу піклування потребуючим та знедоленими. Покірно просимо Тебе прославити славою святих вірного слугу Твого отця Майкла Макґівні, згідно з Твоєю святою волею, за його заступництво зволь ласкаво вислухати, вислухати прохання про, можна представити тут своє прохання, намірення. Щедротами єдинородного Твого Сина, животворящого Твого Духа, з яким Ти благословений на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.